Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Коротше, кидаємо ми той прицеп, він там убитий. Ось приїхали такий, будемо зараз брати. Ну, якщо чесно кажучи, то заїхали ми до Руслана, завезли тут йому кое-що він мені виготовлював, і завезли йому для ескіза ось такі штучки, може він буде робити. Це я заказував в Дніпрі. Ну, я розкажу, що це в наступних відео, як ми будемо прицеп робити. Це він зробить собі е, як, макет, да? Ну, коротше, зробить, попробує зробити, щоб він... Образець, о, точно. Хто такий Руслан, е, покажу. Це та людина, яка нам культиватор зробила. І багато він чого виробляє. Що він мені тут під заказ зробив, я вам покажу. Робить він отаку штуку. Напишіть в коментах, що це він хоче. Буде, да, цікаво? Ну, ми зараз розкажемо про нього, що, що, що він робить. Значить, покажу, що, що він мені зробив. Там часто уха ламаються. Оці, да, нові. Тобто, я додумався, щоб він мені вирізав отакий макет. Тобто, будемо уха сюди уселять. Як зрозуміло, тут проваримо. Так що, кому цікаво, під відео Руслана буде номер телефону, ти будеш виготовляти? Якщо замовлятимуть.
Да, є у мене чертежка тут.
Все, є чертеж, кому надо. Значить, що скажу вам по ухах. Уха можуть бути різні, можуть отут, ну, вони, в принципі, однакові, тільки ось якщо так подивитися, оце рівне, а це під углом. Є отакі рівні, є отак під углом. В принципі, немає нічого тут сложного. Берете, чуть-чуть підгинаєте і уварюєте по ребру, щоб е, оці уха не ламалися. Це на мою думку. Тут я ось так поставлю, тут просто дужче підігнуть і проварить. І я думаю, вони будуть вічні і більш надійніші. Ну, це я на черметі знайшов такий метал.
Ну, його ж можна зробити, із, допустим, два штуки вмісто нього вообще. Два отак і зварити.
Ні, ну можна, там продаються, чесно говоря. Ну, я заводські. Це просто заводські, так сказати, усилим. Може, в когось на прицепах е, стоять, то із друзі, можете замовити у Руслана і зразу усилить, поки у вас цілі уха. Пальці довшими зробите і, і не будете боятися, що поламаються уха.
Да.
Правильно. Отак красиво вирізається. Я вставлю, мабуть, відос. Там у мене десь є де е, апаратура. Це плазморез, да? Правильно? Плазморезом він вирізає тут всякі деталі.
Плазморез.
Кусочки все пооставалося. Так що телефонуйте, замовляйте. Ну, а по цьому прицепові Руслан нам розкаже, що це за прицеп такий цікавий.
Прицеп це прицеп і не прицеп, це ёмкость для мойки. Мойка буде мить е, в основному корінь, е, лікарське коріння. Це тільки частина цього виробу. І ще одна частина буде цеплятися на, прицеплятися на кун, і в нього буде накидатися коріння, і привод, гідропривод, набирається вода, сюди вмочили, так сказати, цю мойку, помили, помили, витягли, трактор від'їхав, відкрили ряду, висипали. Плюс буде ще слив для заміни води. Тобто <clears throat> полубочка така вийшла. А круг там,
Коротше, друзі, я вам скажу так, простими е, сільськими словами. Це сті- стиралка для, е, стиралка для лікарського корня, щоб ви розуміли.
да, лікарського коріння.
Да.
Да, будь-що, е, ось сам, сама мойка буде в діаметрі метр п'ятдесят і пруткова. Тобто прут, зазор в прутках, щоб ж вода. Дві, дві частини, два метри вона буде шириною, так, шириною і цеплятиметься на стандартний кун.
Я думаю, як ти.
Відкриватиметься е, Ну, часть ляда відкрилася, сюди накидали всередину, закрили, опустили, помили. Витягли, відкрили, вигрузили.
Ну, то есть, Руслан, як, як зробиш, я думаю, людям буде намно- набагато цікавіше.
Так, так. Це одна частина, друга буде на два метри і зв'язана отак, оцим ось профілем, отаким зв'язана, плюс прутки.
Я думаю, як зробиш, тоді позвониш, я приїду, зніму, людям буде цікаво.
Да, да, обов'язково.
Це ти все сам придумуєш?
Да.
Все сам, тобто це не копіруєш.
Стоїть, стоїть задача придумати щось, щоб мило корінь. Ну, в принципі, прийшла, прийшло таке. Може, хтось якось по-другому, у кого є якісь мислі, ми можемо зробити, то есть по вашому бажанню, по, по ескізу, ми можемо зробити те, що ви хочете.
Я думаю, з нинішніми цінами на зерно скоро почнемо і ми лікарськими коріннями займатися.
Так, це точно.
Так що це перша така пробна. Це також, Руслан, в тебе, в тебе хтось замовляв прицеп на базі такого, да?
Да, на базі цього точно така сама, точно така сама полуємкость, тільки товщий метал і не така рама, тому що з підйомником і задній борт оцей буде відкриватися.
Угу.
Тобто буде полукруглий прицеп, задній борт відкривний, ну і, звісно ж, не така рама.
Тобто, майте на увазі, зробив він цю стиралку, так сказати, потім, потім буде прицеп.
Да. Ну тут жорстко, а там же ж з підйомником, да.
Буде... Ну да. Таке цікаво. Так що, отакі ми в таких гостях побували. Кому цікаво, телефонуйте, що цікавить, до Руслана.
Упор, ну тільки все воно обріжеться так. Приїхав на поле, упор виставив.
Це стоїчка, да. І
Да, трактор од'їхав, прицепив сюди. В принципі, сюди шість з половиною кубів води влазить, якщо налить.
можна басейн.
Можна басейн, питань нема, лавочок наварим тут.
Тобто... <laughs>
Драбинка, лавочки, блін.
І, а, а, а знизу ці дрова кидають, підігрівати і буде як, як в чанах.
Мохіто. Да, як в чані, блядь.
<laughs>
<laughs> Можна і так.
То такі діла. Ну,
Може, кому чан надо?
чан.
<laughs> Да, питань нема, зробимо чан, блядь.
Зробить Руслан і чан. То есть. Любой каприз за ваші деньги. То таке. Покажу, а це, це що то?
Це у нас мойка для оріхів.
А, для оріхів.
Привезли її на ремонт. Це років п'ять вона вже дає зробила. Привезли на заміну подшипників, там ремонт, покраска. Це у нас пішла сама перша мойка, маленька вона там. Це сама перша.
Mm.
А тоді вже пішла така модифікація.
Коротше, поки хлопці трудяться.
От, да, одне, що в них е, і знашується, це вон куча лежить щотки, і вони стираються.
Ага.
Оце обновляємо щотки, міняємо подшипники. Ну, це заразом і покраска, зачистка, покраска.
Ну, друзі, от така. От так ми заїхали в гості, вам показали. Поїдемо далі займатися своїм прицепом. Вчора на рибалочки.
Після цього, після цієї мойки, це ж для коріння, це тільки одна частина. І плюс після цього будемо виготовляти сам комбайн, який буде це коріння викопувати.
А, ще й комбайн буде.
Да, так що потім
Так що, друзі, майте на увазі, зерно падає.
буде цілий комплекс.
Заробітки малі, будемо переходити, мабуть, всі на...
Да, і в проєкті ще потім сушка на Коріння, лікарські трави, рослини, там, ну, всі листки, там, стебла, все. Тобто, ну, сушка то вже буде пізніше.
Тобто повністю весь цикл буде.
Да.
І все це ти сам придумаєш.
Ну, здирати з когось теж немає смисла, тому що може щось там десь похоже і є, ну, основна задумка то.
Кстати, Руслан там свій канал відкрив на Ютубі. Я с- оста- оставлю ссылку, знімай відео, показуй.
Та десь, десь нема, десь прозівався, буде новий.
Новий буде. Знаєш?
Телефон, телефон помінявся і воно якось, коротше, не, не срослося.
Я понял. Ну, як буде новий, тоді знімай. Саме буде цікаво, як воно все буде в роботі ще. Оце було б хоч хотілося б.
В роботі, ну це ми вже побачимо осінню в роботі. В принципі, і- іспитати ми його на, на трактор надінемо, попробуємо.
А.
Да, а як воно буде, ну як воно буде, отак і буде. Накидав, помиває.
Ну, друзі, так. Побували в гостях Руслана, показав, чим він зараз на даний момент займається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. На все добре.